Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Життя лиш пам'ять, лиш пам'ять усе
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Коротке слово вічне, ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила?
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Пам'ятна дошка ця, честь і пам'ять воїна Героя України, Збройних сил України Івана Сапіжака в ім'я Отця.
Знаєте, напевне, нема найбільш болючої миті в житті людини. Це коли згадувати про своїх найрідніших людей в минулому часі. Був, жив, працював, мріяв, кохав. І знаєте, фраза, щойно сказали, герої не вмирають, вона сама по собі не працює. Герої, на жаль, вмирають. Але пам'ять має здатність жити вічно. Жити у таких пам'ятних знаках, у меморіальних дошках, у скверах, парках, вулицях, названих на честь героїв, без проблем.
Я дякую всім, хто згадує мого чоловіка, бо він справді був прикладом для багатьох. Він був прикладом батьківської любові, був прикладом сім'янина, прикладом справжнього друга, прикладом хорошого, мудрого керівника. Він був прикладом і є хорошого, мужнього воїна. Бо, попри всі мої вмовляння, він твердо стояв на своєму рішенні, яке я змінити не змогла, і він теж не намагався. Він пішов боронити нашу батьківщину, мене з дітьми і всіх нас присутніх.
Роман Круховський, позивний мер, був дуже надійним побратимом. Завжди дуже хорошим організатором. Ділили ми все, навіть останній ковток води, і то ділили на передовій. Вічна йому пам'ять.
Бажаю здоров'ячка. Сьогодні було відкриття меморіальної дошки моєму командиру роти Сапіжаку Івану Михайловичу під позивним «Шериф». Я з ним знаходився в районі антитерористичної операції під Горлівкою. Він був нашим командиром роти. Хочу сказати, що він був справжнім офіцером, бойовим офіцером, бо він на особистому прикладі показував, що потрібно робити для нашої перемоги і як це потрібно робити. І після повномасштабного вторгнення були дуже важкі часи, що ворог ліз, ми його зупиняли, стримували, і в найважчі хвилини він завжди знаходив хвилинку для позитиву та мотивації особового складу. Під час розмови з ним можна було надихнутися на перемогу ще з більшим і більшим бажанням нищити ворога. І так як меморіальна дошка відкрита на стінах цього ліцею, де він навчався, то щоб учні цього ліцею вдивлялися в обличчя героя.